З вірою в торжество світла і добра. У свято Різдва Христового миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич завітав з привітаннями до міського геріатричного будинку милосердя імені Святого Миколая. Увага та піклування – це те, чого підопічні закладу найбільше потребують. У цей день їм подарували все це – увагу, подарунки та концертну програму від працівників закладу, студентів університету імені Сухомлинського та вихованців дитячих шкіл мистецтв.
Я хотів би кожному з вас побажати, щоб наступне свято Різдва Христового ви вже справляли у мирній Україні. А також хотів би кожному з вас побажати міцного, міцного здоров'я. Я думаю, що для вас це найцінніше, щоб ви один одного підтримували. Хотів вам побажати, щоб ви розуміли, що це ваша велика родина, ви всі тут в великій родині.
На концерті лунали веселі колядки, проголошуючи благу вість про народження Христа. Юні артисти відтворили старовинні українські традиції та навіть запросили у гості козу з Меланкою. Також міський голова відзначив і роботу працівників будинку милосердя.
Ну і головніше, щоб ви поважали і любили персонал, допомагали їм. Звичайно, що це їх робота, але вони її роблять від всього серця. Я хотів би подякувати персоналу.
Мер Миколаєва спільно з директором міського департаменту праці та соціального захисту Сергієм Василенко передали смаколики всім підопічним закладу. Адже в ці свята особливо важливо вірити в торжество добра, бо така віра і є символом цього світлого дня. Катерина Рупташ, Роман Базик, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».